Вітаю всіх на своєму каналі, з вами Любов. На календарі сьоме січня. Хто сьогодні святкує Різдво, зі святом вас, а в мене нова рубрика на каналі. Називається вона «Зроби свою ялинку». Мені дуже подобається вишивати невеличкі процеси, отримувати швидкий результат, фініш десь за два-три дні. То я вирішила, чому б мені не вишити дванадцять іграшок до наступного нового року. Не знаю, чи вдасться мені це, чи ні, але початок вже є. З попереднього відео ви вже бачили розпаковку посилки від Sun Gray. Це одна з основ для вишивки бісером, яка називається песик. Мені дуже сподобався дракончик від цього виробника. Посилання на відео з відшивом дракончика я залишу в описі до цього відео. А зараз почнемо роботу. Схема надрукована на щільному габардині. У роботі буде використано дванадцять кольорів бісеру, зараз я вам їх покажу ближче. Відшив я вже бачила, це плюс величезний виробнику. Посилання на його інстаграм-сторінку залишу в описі до цього відео. Тож почнемо. Перший колір сорок шість сто два, другий сорок шість сто тринадцять, далі темніший сорок сім сто дванадцять і за ним іде сімнадцять сімсот вісімдесят три. Мені дуже подобається, що по ключу вони йдуть такими розтяжками, а не розкидані. Далі у нас іде п'ятий номер, блискучий, сімнадцять двадцять. Далі йде у нас таке коричневе скло десять п'ятдесят і більш темніше скло десять сімдесят. Далі завершує натуральний такий коричневий, артикул тринадцять шістсот і більш темніший тринадцять сімсот вісімдесят. Це буде використано для цяточок, вушка, бо воно з плямкою. Далі йдуть кольори для носика, очей та вух. Синій блискучий тридцять сім п'ятдесят, двадцять три дев'ятсот вісімдесят стандартний чорний і нуль двадцять один дев'яносто один такий рожевий. Це відео не є майстер-класом, просто я показую свій досвід. Того разу я вишивала дракончика на основі. Цього разу у мене експеримент. Я вирізую собаку з основи, залишаючи десь два, два з половиною міліметри від краю, щоб потім його опалити. І побачимо, чи легше це буде для вишивки, чи важче. Зважаючи на те, що озвучку я роблю постфактум, то я можу сказати, робіть більший відступ, якщо ви захочете також від-, вирізати цю заготовку. Тому що при опалюванні деяких ділянок я дуже наблизилася до схеми. Тому краще відступайте більше, ну десь три, три з половиною міліметри. Коли опалите, воно стане десь два, два з половиною, дивлячись, чим ви будете опалювати. Можу виділити деякі плюси вирізання. По-перше, ви звільняєте собі ключ і можете розташувати так, як вам зручно.
По-друге, ви будете вишивати кожну заготовку окремо і ніщо вас не буде тягнути донизу. Це дуже зручно. Також меншу заготовку зручніше тримати в руках, можна взяти довшу нитку, і вона не буде так перечіплятися, як за велику заготовку. Я довго вагалася, чи вирізати мені цю білу ділянку, чи ні. Наперед скажу, що я її залишила. Не ризикнула, тому що як її потім там зшивати. Переходжу до наступного кроку. Ось мій улюблений випалювач. Якщо ви не маєте такого інструменту, можна використовувати сірники або запальничку, але ж будьте обережні, тому що з вогнем не треба шуткувати. Можна опалити пальці або саму заготовку дуже сильно. Відео прискорено в чотири рази, тому це не швидко робиться, дуже обережно, щоб зайве не опалити. Як помітили, я не користуюсь інструкцією цього разу, не читала, але скажу вам так, якщо ви вперше будете вишивати іграшку, рекомендую читати інструкцію. Виробник рекомендує вишити іграшку, потім вирізати її, а потім вже приступати до зборки. Я спробувала перший варіант за інструкцією, мені сподобалось, але то важче, тому що я така вирізачка, можу потім обрізати бісер і перешивати те, що пообрізала. Тому цього разу я зробила за своїм алгоритмом. Вирізала іграшку, зараз її обпалю, потім буду вишивати. Як я вже казала, лишайте більший відступ від схеми, щоб потім не робити таких помилок, як в мене. Ну що, песики готові до вишивки, зараз покажу вам організацію. Цього разу буду використовувати силіконовий килимок. Ключ розрізала на дві частини. Зараз приступаємо до роботи. Як бачите, все під рукою. Під силіконовий килимок підклала таку пластикову штуку від скла для телефона, щоб його можна було пересувати. Першу заготовку вирішила вишивати. Отже, першого песика я почала вишивати з хвоста, тому що це місце в мене більш постраждало при опалюванні. Тому я намагалася закріпитися два рази через бісеринки і відступала від чорних цяточок, тому що вони також заплавилися трошки. Добре, що я не вирізала оцю білу ділянку на хвості, я б не уявляла, як там випалювати і потім кріпитися бісером. Ці заготовки дуже легко вишивати, тому що кольори контрастні, відрізняються, не треба вгледюватися. Габардин не виблискує, як атлас або сатін, тому що є такі заготовки, я зараз вишиваю дракона від золотої підкови, там дуже болять очі, тому що нечіткі значки, Сатін виблискує, він такий тонкий, боїшся зробити протяжку або затяжку таку зачіпку. А тут все дуже легко, але дуже важко вишивати на камеру. Сподіваюся, що ви разом зі мною вишиваєте або займаєтесь якимись хатніми справами. Якщо вам не важко, підніміть очі, подивіться, якого монстра я зробила, щоб зняти це відео. Замість штатива станок стриж, моя кільцева лампа кріпиться струбцинами. Ось таке нагородила, щоб зняти цей шматок, і щоб не здавалося, що блогери все легко знімають. Дякую сину, що він ставив цей шматочок. Як бачите, я вже закріпилася і пішла далі вишивати. Заготовку можна згинати навпіл, вишивати одним проколом, якщо вам так зручно, якщо ні, то можна двома проколами. Кольори бісеру легко запам'ятати, тому що до кожного свій відтінок на схемі. Головне не поспішати. На першій схемі я ще дивилася в ключ, а на другій вже по пам'яті. Як бачите, у мене бісер розподілений кубками до кожного свого артикулу, а в кінці вже буде все перемішане, і я буду обирати собі потрібні кольори зі цього вінігрету. На відшив заготовок в мене пішло два з половиною дні. Ну, не цілий день я вишивала, а тільки в вільний час і більше до півночі затримувалася, тому що хотілося вишити, поки є наша сосна. Ми купили цього року сосну, тому що ялинку потім не виколупаєш з килима або з меблів. Так і сосна вже дуже висохла, і голки такі колючі стали, і треба її вже викидати. Не знаю, скільки вона простоїла, але дуже мало. Зазвичай викидали ялинку або сосну після водохреща за старим е, календарем, десь дев'ятнадцятого-двадцятого січня. Зараз вже сьоме, восьме, і вона вже така, як сухар. Чесно кажучи, на цю ялину не було ніякого настрою, як і на свята, починаючи з самого Різдва. Ялину прикрашала дитина, тому що хотілося подарувати часточку свята, часточку щастя, щоб відволікти від сумних новин, тому що наш скажений сусід не припиняє обстріли мирного населення. двадцять дев'ятого грудня був сильний обстріл, потім другого січня по всій країні летіло. Я не уявляю, за вікном така хуртовина, мороз мінус десять, а в деяких областях до мінус двадцяти, як люди живуть зараз без вікон, без дахів, і де вони живуть, все загубили разом. Це просто жах у новому році. Я не уявляла, що новий рік, рік дракона, принесе нам знов таки страждання, сльози, горе.
Я, мабуть, всі українці загадали одне бажання, щоб була перемога, щоб ота країна поряд агресивна зникла кудись разом з її ненормальним населенням. Хоча не всі ж там такі неадекватні, є і люди просвітлені, як кажуть, але їх одиниці. Не знаю, коли закінчиться це жахіття, в цьому році вже буде два роки повномасштабного вторгнення, а до цього вже, вже більше десяти років виходить. Не знаю, як у вас, в мене пасивні настрої, вишивка навіть іноді не рятує, опускаються руки і не хочеться нічого вишивати. По декілька днів, а може й тижнів, я не берусь ні за вишивку, ні за хрестики, ні за бісеринки. Просто лежиш, як отой апатичний тюлень, і нічого не хочеш. Щось понесло мене не в той степ, тож не будемо про сумне, повертаємося до нашого патрончика. Як бачите, в мене дошився вже перший рядок. Скажу так, довгенько він шився, тому що незвично. Кожного разу я пальцем штовхала бісеринки, щоб вони ставали на своє місце. Зараз у мене вже коротка нитка, треба дістати свій пристрій, який зроблений з гівна та палок, на думку деяких глядачів, тому що незручно брати з килимка, я вже розсипаю і ключ голкою штовхаю, то зараз я вам покажу, як я його вдосконалила. Нагадаю, що це тримач для телефону, який кріпиться позаду. Я вирізала двосторонній скотч, отак от по колу, щоб він не чіплявся ні за що. Зараз я його... Дуже міцний скотч, до речі, треба якийсь пошукати, щоб не такий липкий був. Магнітик всередині невеличкий і ззовні. Зараз беремо потрібні кольори. Як бачите, мордочка вишивається двома кольорами. Зараз я його не чіпляю. Коли так чіпляєте до скотча, не вдавлюйте, тому що потім його не можна відірвати. Дуже міцне таке склеювання скотчем. Кріпимо до собаки і можемо вишивати, поки наша ниточка дозволяє. Цю штуку я використовую лише в тих випадках, коли у мене коротка нитка. Мені з цією штучкою дуже зручно вишивати, не потребую я ніякої рукавички для бісеру. Якщо хтось її придбав, то користуйтесь на здоров'я, не треба нав'язувати свою думку іншим. Не всі зараз можуть придбати рукавичку більше, ніж за триста гривень, для того, щоб повишивати бісером. І, до речі, якщо ти займаєшся хобі непрофесійно, не заробляєш на цьому, я вважаю такі витрати недоречними. Я роблю все з підручних матеріалів. Ну ось, я продовжую вишивати песику мордашку. Мій магнітик нікуди не дівається, дуже міцний скотч, бісер не просипається, навіть голкою важко відколупати.
Мабуть, я далі буду вишивати без вас, тому що вийшло це саме довге відео, яке в мене є. п'ятдесят хвилин, але я буду його скорочувати, тому що я не можу змонтувати відео. Не вистачає пам'яті, вже повидаляла все зайві і файли, і програми, і всякі застосунки повидаляла, але все одно не вистачає двох гігабайтів пам'яті. Не знаю, що його зжирає в телефоні, але треба якось переноситися на планшет, монтувати відео. У мене там є програма, це треба через Google Диск переносити файли, щоб не губити в якості. Тож я вимикаюся, чекайте наступного включення. Вітаю вас, мої дорогенькі друзі, восьме січня, і в мене вже перший песик готовий. Дивіться, яка різниця по кольорам. Який він яскравий, класненький, мені дуже подобається результат. Використовується, бачите, рожевий колір як в вухах, так і в язичку. Вирішила наступного песика замінити колір язика, зробити його червоним. Побачимо, наскільки буде вдала заміна. Він такий дуже приємний на дотик, важка така заготовка. Я подумала, що треба зважити песика, подивитися, скільки грамів бісеру пішло на одну заготовку. У мене є, на жаль, тільки кухонні ваги. Не знаю, наскільки вони точні в вимірюванні ваги. Заготовку, мабуть, вони не відчують її вагу, тому що вона дуже-дуже легка. Але зараз зробимо такий експеримент. Побачимо, скільки важить невідшита заготовка та з бісером. Ось такі ваги. Зараз я їх увімкну і побачимо, що з цього вийде. Тож, кладемо нашу невишиту собаку на ваги. Ось я їх скидаю до нуля. Ось. Кладемо і бачимо. Ну, бачите, два грами. Поворушили, два грами важить заготовка. І кладемо вишитого песика. Ось. Дивіться, дев'ятнадцять грамів. А на заготовці зазначено сорок вісім грамів. Здається, якщо не помиляюся, зараз подивлюсь. Добре, що я не викинула смітник. Ось тут артикул і сорок вісім грам. В мене вийшов один песик дев'ятнадцять. Тобто дев'ятнадцять грам на одну заготовку, дев'ятнадцять на іншу, це буде тридцять вісім. І десять грам це, мабуть, на обшивку, по краєчку, тому що там теж треба використовувати. Мені здається, що забагато. Ну що, друзі, почала я другого песика вишивати з вушка. Мені здається, що голову набагато цікавіше вишивати, ніж тулуб. Хочеться швидше дістатися до язика і замінити бісер. Потім порівняємо, яка в них буде різниця. Не перемикайтеся.
Нове включення, дев'яте січня, на годиннику вже десять хвилин на першу годину. Тож, в мене є такі успіхи. Я вишила майже всього песика, лишилося дві лапки. Замінила бісер в язику. Напишіть у коментарях, як вам, вдало чи ні. Ну що, друзі, не змогла я лягти спати, поки не дошила цю сторону. І ось остання бісеринка. Кожного разу я намагаюся зазняти відшив цієї фінішної бісеринки. Одною рукою не дуже познімаєш, але вже песика завершено. Лишилося закріпитися і почати збирати бісер докупи. Ось такі у мене залишки, як бачите, всього достатньо. Ось ключ. Корисна порада. Не викидайте ключ, його можна відрізати і запхати до кожного пакетику. Не знаю, як у вас, якщо я не розберу одразу бісер, він так і лежатиме не розібраний по артикулах і потім не згадаю, що тут за бісер, тож одразу можна розкласти по пакетам і зберігати так. Якщо у вас немає загального банку бісеру, пересипати в більші ємності. Ну що, ось два таких красення, порівнюємо. Тут одна <laughs> відмінність, тільки язик. Який краще, з рожевим язиком чи з червоним? Ще одна особливість: червоний бісер ліг не дуже рівно, тому що він якийсь дрібніший за рожевий. Рожевий перекрив всі клітинки, а червоний просвічується основа. Таке собі. Далі у нас робота над помилками. З драконом я стрічку пхала вже в зшиту іграшку, дуже важко було, тому я вирішила в песика одразу пришити стрічку на одну половинку, захопити, робити майже таку однакову, як в дракона, щоб вони на одному рівні висіли, а потім вже зшивати саму заготовку, робити собі пригоди. Думаю, що кожен зможе зшити стрічку якимось своїм способом. А зараз будемо зшивати заготовку. Виробник рекомендує починати зшивати знизу. У процесі зшивання саме важке – це почати. Ми прокололи, вивели голочку так, що вузлик сховався між половинками заготовки. Далі нанизаємо дві бісеринки, проколюємо одразу дві заготовки і через крайню бісеринку проходимо знизу, щоб голочка вийшла вгору. Ось так ми виводимо нитку, підтягуємо обов'язково, поправляємо. Далі беремо наступну бісеринку і вже проколюємо від себе голочкою, як я показую, не знаю, видно вам чи ні. Ось так проколюємо. І знов під бісеринку проходимо голкою, затягуємо. Рівняємо бісеринки, у мене не все ровно виходить, тому що воно таке все хитається.
Але якщо ви закріпилися, далі вже дуже просто. Ви проколюєте голочкою на розмір бісеринки приблизно, на її ширину чи товщину, як там вам зручно. Ось проколюємо. Можна вивести одразу голку через бісеринку, але тоді будуть вузлики. Краще вже підтягнути зовсім. Ой, я бахнула по вам. Зовсім підтягнути, щоб коротенька була ниточка. Тоді зручніше. З довгою ниткою незручно вона скручується, я два рази обрізала. Тож продовжуємо. Знов беремо бісеринку, проколюємо дві основи і проходимо голочкою через низ бісеринки. І так ми закриваємо краєчок. Він у мене дуже такий тоненький вийшов, тому що я сильно обрізала. І в мене видно тільки бісеринки. У мене була ідея закрити бісеринками по кольору, де я там вишиваю, якщо там темно-коричневе, брати темно-коричневе, де скло, там брати скло, але я не впевнена, що мені вистачить того бісеру, який заклав виробник. А в мене цього бісеру немає, тож я закриваю сорок шість сто два, як рекомендував виробник.
Ну що, друзі, далі зшивати я буду без вас, тому що вже нічого складного немає. Ні, брешу. Сама складна ділянка — це був хвостик собаки, тому що він тоненький, я дуже близько його обрізала до схеми, то там я десь два рази розпускала, щоб бісеринки не лягали, як мені треба. Тож самі складні — це такі сходинки, впадинки, зубцювання, якщо є якесь таке на схемі, то там складно, треба якось прорахувати, щоб одна бісеринка вертикально лягла, інша горизонтально, і все вписалося гармонійно, щоб не випирало, не скошувалося на бік. Бісеринки можна допомагати їм руками, рівняти їх так, щоб вони в рядочок ставали. Тож не вимикайтеся, далі буде наповнення. Нове включення, як кажуть, не кажи гоп, поки не перестрибнеш, але ж у мене далі стрічка. Сталося так, що там бісером обшити неможливо, вона дуже широка, тому це місце я прошила звичайною ниткою, воно не личиться, не видно, тому так, такий вихід. Чуб у нас буде без обшивки. Спростила собі задачу. Далі починаємо знов такий же алгоритм, закріплюємося після стрічки і прошиваємо бісером донизу. Залишаємо обов'язково отвір для наповнення собаки холофайбером або не собаки, що ви там будете вишивати. Тож зараз я кріплюся зігзагами туди-сюди і потім виведу через бісер і обріжу зайву ниточку, щоб воно не розпустилося. І знов продовжу.
Це ж дев'яте січня, я залишила ось такий отвір. Зараз будемо наповнювати собаку. Палець у мене вказівний влазить, але ж будемо використовувати ручку без стрижня. Для набивки іграшки можна використовувати будь-які матеріали. В мене листовий синтепон. Придбала я його в швейному магазині, десь там метр був вісімдесят гривень, ну там цілий пакет вийшов в мене, я півтора метра взяла. І на подушки використовувала, і на іграшки, на будь-що. На органайзери для вишивки там теж додавала такий листовий синтепон. Ну що, повертаємося до собаки. Пхала я його і пальцем вказівним, і ручкою без стержня. І використовувала ножиці, але ножицями не ризикуйте, тому що ними можна прорізати десь нитки бісеру, і потім розпуститься вся ваша робота. Але я не подумала, то використовувала їх трошки, хвостик набивала. Спочатку набивала вуха, скільки могла достати, потім пішла голова, далі тулуб, і в мене синтепон закінчився. Така ненажерлива собака. Довелося йти в запаси, діставати, скубати ще синтепоном, щоб напхати добре так, добряче песика, щоб він виглядав як песик, а не якась плоска іграшка була. Це біле місце, цю ділянку я обшила по краєчку, щоб туди синтепон не пхався, він мені там не потрібен. Хочеться, щоб виділявся хвостик, тулуб собаки. Ось так вона виглядає вже збоку, як бачите, <laughs> випирають вуха. Трошки носик, він такий серденьком у нас получився. У процесі набивки я побачила, чому моя заміна бісеру на язику була невдала. Я вже вам казала, що рожевий бісер ідеально ліг на основу, і вона не просвічувала, а ось червоний, він, здавалося, десятого розміру, а він став менший, ну, з'ясувалося, що він менший і просвічує. Коли я набила песика, то видно було, що просвічує. Ну нічого, це моя така іграшка, вона буде унікальна зі своїми доробками. Сподіваюся, вдасться мені добре так добряче напхати, щоб вона виділялася, не була плоскою. Поки я її пхаю, ще придивляюся на свої інші заготовки. У мене ще лишилася жабеня та лисичка. Може, якісь інші доробки там будуть, ніж з песиком. Напишіть, чи ризикнули ви вирізати оцю білу ділянку біля хвоста? Її можна було би охайно так вирізати канцелярським ножем гострим та обпалити краєчок. Чи потрібно було так от ризикувати, чи ні? Мені здається, дуже мало так там місця, щоб обрізати його.
Ну, буде з цією білою ділянкою, її можна було б чимось іншим закрити, якимось кольором бісеру. Але ж то біле, то тако біле, буде зливатися з тою собакою. І ось нарешті фінішне включення. Я вже закрила, з'єднала бісеринки, як бачите, не видно місце з'єднання. Зараз я завожу голку з ниткою, щоб зробити зігзаг для закріплення. Ніяких вузликів, петельок, отак от провожу туди-сюди, закріплюся і можна вже вішати іграшку на ялинку. Нове включення. Знову я змайструвала свій штатив, щоб показати вам цю красу обома руками. Ось такий песик-патрон. Трошки мені не подобається хвостик, як вийшов, тому що так він схожий на курячу гомілку, перевернуту догори дригом. Скажіть чесно, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, хвостик то чи куряча гомілка. Лишилось достатньо бісеру сорок шість сто два, гарний запас дає виробник, якщо будете замовляти зі схемою. Ось таке порівняння з драконятком. Він менший за розміром, ніж песик, та вишивався швидше. В песику достатньо так бісеру. сорок вісім грамів, як заявляє виробник, мені здається, трошки менше. Ось так виглядає червоний язик. Не замінюйте, краще хай буде рожевий, він плотніший за цей колір.
Дякую всім, хто витримав мою балаканину та додивився відео до кінця. Сподіваюсь, вам новий формат зайшов. Також чекаю в коментарях. Напишіть, як вам песик, вишили би ви таку іграшку. Бажаю всім тихої мирної ночі, бережіть себе та своїх рідних. І до нових зустрічей. Пока-пока.